Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
77 тисяч людей отримали допомогу в клініках Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України з червня 2022 року. Тоді відкрили три клініки в Ужгороді, Тячеві і Рахові. 9 жовтня в обласний центр Закарпаття приїхали представники Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста. 50 людей здали кров у Закарпатській обласній станції переливання крові 9 жовтня. Таким чином донори долучилися до акції «Твоя кров може перемагати», що триває з лютого 2022 року. Військовий з села Приборжавське Хустського району Ярослав Гринюк помер сьогодні в лікарні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Довжанської територіальної громади. Там написали, що військовий добровільно вступив до лав Збройних сил України у червні минулого року, а 5 лютого цьогоріч під час виконання бойового завдання отримав важкі поранення. Це було на Бахмутському напрямку. Ярослав до цього часу лікувався, однак сьогодні помер. Прощання з військовим відбудеться 10 жовтня о 13 годині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці в селі Приборжавське. Вічна пам'ять і слава герою. З молодшим сержантом Сергієм Федорці попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Сергій був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік захищав Україну від російських військових з 2014 року. Мав багато нагород, остання – Золотий хрест. Захисник загинув 3 жовтня цього року під час виконання бойового завдання. У листопаді Сергію мало виповнитися 52 роки. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло чоловіка знайшли рятувальники на місці пожежі в селищі Солотвино Тячівського району. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що літня кухня горіла вночі 7 жовтня. Рятувальникам зателефонували сусіди, котрі побачили дим в будівлі. Працівники ДСНС впродовж години ліквідували пожежу на площі 16 квадратних метрів. Під час гасіння знайшли тіло 56-річного власника. Причини смерті та загорання встановлюють правоохоронці. А в селі Велика Добронь Ужгородського району двоє чоловіків отримали опіки під час пожежі в будинку. Про це також повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що повідомлення про пожежу надійшло о 2:35. На місці рятувальники з'ясували, що власники здавали в оренду дві кімнати будинку чотирьом чоловікам. Загорання виникло у кімнаті, де спали двоє, котрі отримали опіки. Їх госпіталізували до лікарні. О 3:08 рятувальники локалізували загорання на площі 40 квадратних метрів, а о 3:38 повністю ліквідували. Вогонь знищив меблі, речі, що були у кімнаті будинку. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.
41 чоловіка затримали прикордонники Мукачівського загону упродовж вихідних поблизу держрубежів. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що 15 чоловіків затримали військовослужбовці відділу «Ділове» на українсько-румунській ділянці кордону. Ще 13 зупинили наряди відділів Тячів та Яблунівка на рубежі з Румунією. А кордон з Угорщиною намагалися перетнути також 13 чоловіків. Їх затримали військовослужбовці відділів Вилок, Лужанка та Косино. За спробу порушення держрубежу на чоловіків склали адмінпротоколи, їм загрожує штраф або адмінарешт. Справи скерували до суду. А прикордонники відділу «Вилок» затримали чоловіка, котрий намагався перетнути українсько-угорський кордон з підробленими документами. Про це також сьогодні написали на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. У повідомленні йдеться, що для перевірки 33-річний житель Рахівського району дав паспорт та три свідоцтва про народження дітей. Одне було підроблене. Тоді під час опитування чоловік зізнався, що документ йому виготовили на замовлення, надіслали поштою невідомі. За це він заплатив $1000 США, а замовлення зробив у соцмережі. Про наявність у діях українця ознак злочину, саме підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут або використання підроблених документів, печаток штампів, прикордонники повідомили працівникам Нацполіції. Чоловіку загрожує штраф, арешт на строк до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 2 років. 33-річного закарпатця затримали поліцейські під час спроби незаконного переправлення чоловіка призовного віку через кордон. Це сталося у Рахівському районі. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Правоохоронці встановили, що організатором злочинної діяльності є 33-річний житель Рахівщини. Чоловік налагодив схему з транспортування потенційних клієнтів через кордон до країн Європейського Союзу поза пунктами пропуску. Свої послуги фігурант оцінив у 3,5 тисячі доларів США з однієї особи. В результаті опрацювання оперативної інформації зловмисника затримали неподалік держкордону при спробі незаконно переправити одного чоловіка призовного віку. Організатора протиправної діяльності затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і помістили до ізолятора тимчасового тримання. У зловмисника вилучили мобільний телефон, а також грошові кошти, які він отримав від клієнта. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, яке вчинене з корисливих мотивів. За скоєне зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З 1 жовтня жінкам віком від 18 до 60 років з медичною та фармацевтичною освітою необхідно стати на військовий облік. Про це сказала представниця Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Людмила Дітріх.
Ці зміни стосуються обліку на військового обліку жінок з медичною або фармацевтичною освітою. Стосовно цих змін, з 1 жовтня 2023 року жінки з такою освітою мають ставати на військовий облік, незалежно від того, працюють вони по спеціальності чи ні.
Взагалі це зроблено для уточнення даних стосовно наявного ресурсу фахівців медичної справи. Тобто облік жінок наразі не означає їхньої мобілізації до армії або їхнього миттєвого призову. На даний момент призов жінок до армії відбувається виключно в добровільному порядку. Необхідно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із невеликим переліком документів, а саме паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, також диплом, довідка з місця роботи, якщо жінка влаштована офіційно по диплому. Також, якщо є, то свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, довідка про опікунство, а заяву про взяття на військовий облік допоможуть заповнити вже працівники територіального центру комплектування на місці. Вже давно існує облік жінок-медиків. Це не нововведення. Саме нововведенням можна сказати, що це от в обов'язковому порядку з певної дати. У багатьох медиків вже є військово-обліковий документ. До територіального центру можуть звернутися ті, хто ніколи ще раніше не стояв на обліку, або ті, у кого є певні проблеми з військово-обліковим документом. До прикладу, зміна прізвища, тож треба звернутися, обновити військово-обліковий документ. Або втрата, також можна відновити його.
Це одна із трьох клінік Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Такі ж є ще в Тячеві та Рахові. Вони працюють з червня 2022 року, розповіла регіональна медична координаторка сервісу та мобільних бригад Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста Людмила Сорокіна. За її словами, у день Ужгородську клініку відвідують 40-50 людей. Лікування безкоштовне.
Маємо на сьогоднішній день дві зміни роботи. Сімейні лікарі два у першу зміну, двоє у другу зміну. І також маємо вузькопрофільних спеціалістів, психолога, гінеколога. І за потребою наші сімейні лікарі мають вузькі спеціалізації, які надають можливість нам не направляти наших пацієнтів в інші лікувальні заклади, а отримати якісну медичну послугу в одному місці. Мовою нашої роботи це не тільки внутрішньо переміщені особи, це можуть бути і місцеві мешканці.
А це загін швидкого реагування Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. В Ужгороді загін працює з 19 грудня 2021 року, розповів командир Олександр Боднар. За його словами, щодня волонтери отримують близько 10 звернень.
Реагування на надзвичайні ситуації. У нас є чітко визначені ролі, що ми надаємо першу психологічну допомогу, першу домедичну допомогу, також надаємо там пункт обігріву, пункт гідратації, даємо пункт відпочинку для людей, які залучені і до ліквідації надзвичайної ситуації, і для постраждалого населення. Стосовно транспортування, допомагаємо транспортувати маломобільних осіб з лікарень додому, з будинків до лікарень, коли це є не екстрений, а плановий якийсь пацієнт.
9 жовтня в Ужгород приїхали представники Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста.
In this region, Austrian Red Cross is working together with Ukrainian Red Cross on, for example, collective shelters or rehabilitation of shelters for IDPs.
Зараз товариство Австрійського Червоного Хреста тісно співпрацює з Товариством Червоного Хреста України щодо створення колективних центрів та прихистків для людей, особливо для вимушених переселенців.
A big part of the cooperation and support goes to health and care activities.
Великою складовою нашої співпраці є підтримка в наданні послуг в сфері охорони здоров'я.
So we will be supporting the mobile health units that reach the people who cannot access the health facilities.
Ми надаємо підтримку в такій сфері, як мобільні бригади, що створені для того, аби допомогти людям, котрі знаходяться у віддалених кутках регіону і не можуть самостійно дістатися до лікарень.
Це розвиток медичних сервісів на Закарпаття. Це йде мова про три робочі медичні клініки Червоного Хреста з прийомом сімейних лікарів, працюванням фармацевтів, психологів. Це в Ужгороді, в Тячеві і в Рахові. Так само ми під'єднали 13 мобільних медичних бригад, які виїжджають згідно графіку віддалені населені пункти. Робота 13 пунктів видачі допомоги по території Закарпаття. З початку діяльності програми, це з червня минулого року, на сьогоднішній день за 77 тисяч громадян отримали допомогу такими послугами медичними, фармацевтичними, психологічними по лінії Червоного Хреста.
За словами Іванни Сабо, цього року понад 200 тисяч людей отримали допомогу від Закарпатської організації Товариства Червоного Хреста України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Закарпатська обласна станція переливання крові. Ужгородець Даниїл Пожидаєв здає кров. Чоловік розповів, що впродовж року кілька разів долучався до акції здавати кров військовим.
Найперша мета для поранених військових. Ну, побачив пост, що недостатня кількість крові. Ну, так як в мене резус відмінний, то я вирішив здати.
Для потреб військових кілька разів у рік здає кров Юрій Фішер. Долучився і цього разу.
Побачив в інтернеті, що є потреба у четвертій групі крові, я прийшов здавати. Я бачу, що зараз кров потрібна не лише нам, людям, але й військовим, то я охоче її здаю. І це займає небагато часу, то я можу на обід вискочити і все зробити.
Вперше здавав кров Олег Петріченко.
Прийшов моєї дружини брат з фронту, і він розповідає їй те, що я бачу, що потрібно дуже багато крові для наших військових, які боронять і захищають нас для того, щоб ми могли щасливо і радісно проживати тут. Тому з моєї сторони сьогодні ми тут стоїмо і просимо, хто приходить, щоб допомогли здати кров для того, щоб ми могли зробити успішну операцію. Я хотів би просити і заохочувати людей як можна більше приходити. Для себе прийняв рішення, щоб робити це частіше і допомагати нашим військовим.
Твоя кров може перемагати. Така акція триває у Закарпатській станції переливання крові, розповіла завідувачка відділу комплектування донорських кадрів Марія Фантич. За її словами, щодня до здачі крові долучаються близько 30 людей. Для того, аби закрити потреби станції переливання, потрібно, аби кров здавали 50.
Ми працюємо під таким девізом «Твоя кров може перемагати». І я дуже сподіваюся, що люди, котрі здали кров, вони теж взяли якусь участь у наближенні перемоги. Є таке розпорядження, що можуть кров переливати уже на війні, на передовій. Не треба чекати, що поки привезуть пораненого до лікарні. І цей час дуже важливий, буває навіть вирішальний між життям і смертю. І ми відправляємо зараз дуже багато і дуже часто на схід, так що я всіх закликаю, що взяти участь у цьому, цій акції нашій «Твоя кров може перемагати».
За словами Марії Фантич, охочі здати кров можуть у будні з 9 до 14 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Близько 150 людей взяли участь у благодійній акції «Забіг проти насильства» в Ужгороді 7 жовтня. Учасники долали 2 кілометри. Робили це, аби таким чином привернути увагу молоді до проблем насильства. Про це Суспільному розповіла представниця громадської організації «Неємія» Людмила Кохана. За її словами, організували акцію разом з управлінням культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Запланували цей захід для того, щоб привернути увагу до такої складної теми. І дуже хотіли, щоб ця тема не приховувалась, не замовчувалась, а навпаки про неї говорили відкрито. Тому що поряд з тим, що багато домашнього насильства зараз, але під час війни збільшилось також і сексуальне насильство, яке носить військовий характер від окупантів. Насильство – це не лише сексуальне, але й фізичне також. І хотілося, щоб люди про це більше говорили і не замовчували, тому що люди, які постраждали від насильства, це ми хочемо якби говорити про їхню гідність, да, а не про те, що вони соромились цього.
Це акція «Забіг проти насильства», щоб підтримати людей, які в цьому страждають, і забезпечити їм підтримку нашу. І також показати, що ми дуже проти насильства. На щастя, я не була свідком і не переживала таку ситуацію, але я розумію важливість цієї акції, тому що дуже багато людей страждає від цього, і їм страшно, і дуже важливо, що є люди, які організовують такі акції і підтримують людей, які страждають від насильства.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.